Сьогодні виконаємо ведення м'яча без зорового контролю. Перше — це ведення м'яча по прямій. Для того, щоб виконати для себе чітко без зорового контролю, будемо дивитися в стіну, при цьому не дивлячись на руки. Будь ласка. Слідуюче ми виконаємо з вами ведення асинхронне поперемінно лівою і правою рукою без зорового контролю. Ведення без зорового контролю дозволяє нам виконувати ведення і фінти, які заплутують нашого суперника і не дають йому вибити у нас м'яч. Таким чином.